Архетипи, які любить Брен, завжди мають Battlecry, і, скоріш за все, це буде норм. Демони, Елеми, пірати, Кілбори. Ладно, тут посереднє, я просто забайтився на Брена. А. Особливо, знаєте, з аномалією, коли в тебе всі, всі архетипи присутні, отам точно форсити не варто нічого. Бо, віро... типу, що дало, те взяв, бо в реролах дуже багато карт і можна нічого не знайти. Почнемо ми вже ж з Battlecry, ми же Брен. Можна спробувати. О, ні, не можу. Не можу, sorry. Він Баскера, скоріш за все, грає, раз дає нам смайлик. Але бас, ну, я не можу не ставити, не хочу не ставити. То є несерйозно. Мені подобається аномалія, яка вирізає карти з лобі, дозволяє тобі зібрати те, що ти хочеш, з більшим шансом. Та, що була минулий раз. Demons. Demons. Just Demons.
Можна взяти другу.
Ми це зіграємо, і я надіюся, що я з'їм чотири п'ять. Ні, не з'їм. Ну тоді не будемо фрізити. А це будемо фрізити, бо це вже Брен на next round. На третій хід Брана зробили. Окей. Через бойлерів часто грають цю стратегію, про яку ти кажеш, Аполлон. Просто накручують там дуже великі циферки. А, у нас дубль. Я думаю, в будь-якому випадку там має бути добре. Думаю, ми продамо одну пару. Заберемо спели, закриємо з юнітом, або нічого не зробимо. Нічого не зробимо. Я не хочу тратити так бездарно це діло. Правда, ми три ходи не апнулись. З іншої сторони, full board. Опонент уже три в три. Я йому трішечки заздрю, я теж би так хотів. Абвер. Знайомий нікнейм. А ще вони нарешті пофіксили проблему з логіном на телефонах і можу грати зі свого аку. Це круто.
Але, але нам треба карти тіром повище, а не сидіти. Так, у нас є нага, дивись, у нас є три архетипи. Я думаю, взяти химеру буде норм. А з іншої сторони, можна пофармити гроші через Рейлака. Враховуючи синергію юнітів, то let's try. На next, якщо отримаємо своїх плюс дві копійки, буде прекрасно. Загалом багато пофіксили і анімації, от бач логін, і це приємні зміни, це прям те, чого хотілося. Ого, два гріфтера по тринадцять. Ну, він одного здублював, звісно, жабілкою, але все рівно сильно. Це мінус десять. десять на четвертий. А, будуть піратики в ролі. Дуже надо, чат. Дуже надо, бо нічим грати. Тут непогані юніти, мабуть, ми це реалізуємо. Думаю, ми хочемо доп гроші, і, мабуть, мій misplay в тому, що я зараз не апнувся. Доволі серйозний. Спробуємо скаута, це maybe triple. Ні, не triple. Бладжема чи Скалівех? Бладжема. Навряд чи ми це переможемо. Куди встигав, чат бафнув, я розумію, що помилка, краще би в пегі, але я просто боявся, що зараз не, до, не дотягну. Приємно, що я встиг отримати гроші. Неприємно, що я все ще встигаю отримати по, по шапці зараз. І ще на дуже багато. М. Якось я не, до... не дограю трошечки. Там демони, демони небезпечні. А може це я буду небезпечним? Це, типу, його підставити? На жаль, краще. Чи на щастя, глянемо п'ятірку, поможемо. Герой.
А, наразі сильніше, а на Next доставимо тоді круїз контролера, спробуємо з нього зіграти. А, програміст, дякую за follow. Радий бачити. Я думав, ти зафоловлений. Ну, то вже таке діло. У мене поки розминка ранішня йде. Страшно поки що. Страшно дивитись на те, що тут відбувається. О, це я навіть не програв, нічого собі. Але без фолова чомусь. Цікаво, правда? О, ну, поки отак от. Мабуть, час апаться. Сьомий хід в нас норм все виходить. двадцять сім хп, десять пробиваємо, лишається капа. Так, раунд я виграв, правда? Не програв, як мінімум, нічия була. Привіт, Тоторо. Радий бачити. Нравиться. Під Бреном я б і це зіграв би. Мабуть, мінус Пегі. Вона крута, але в нас є мінімальний scaling. Від цієї штуки я позбавлятись не хочу, вона дає дуже багато ресурсів. А, може закриюсь, якщо нічого не знайду. Можна похолдити. Може кліфа куплю. Ладно. Я думаю, я закриюсь просто з порбетом. Просто з порбетом отримую ще дві карти і буду щось шукати. Гварда знайти спелам. Я може на next апнуся. Типу, поки що стрьомно. Два левела підряд. Причому, що старти в мене зараз якісь такі, знаєш, доволі зі скрипом ідуть. Крепко пробивають. Не відчуваю сили героя, так сказати. Добре, що ці от контракти нам дуже багато. Е, цей... Е, Корсар, наприклад. Корсар, наприклад, дуже треба. Або загалом якісь пірати в реролах були б.
Я хотів би подивитися. Ммм. Ммм. Я не буду цим грати. Не буду цим грати, хоч ти трісни. Не хочеш тріснути? Ми підфармим грошей, мабуть. Та й все. Я не хочу ні від чого позбавитись, я все ще буду це діло холдить, тому. Тому просто пограю під гріфтерів піратів, пофармлю бабки. Можна Reborn спробувати зіграти. На Next буде іще більше value, плюс додатковий taunt. Бачиш? Отак. Ти запитувала. Закриємося просто капітаном. Привіт, Meditation. З ким? Мункіром? Ні. Привіт, Мункір. Чуть не пропустив. Тут багато гемів, ми їх перельємо кудись. Потім, якщо треба буде. Нам треба триплет гріфтера і якийсь scaling. І, в принципі, може бути норм. Плюс піратика має дати зараз. А не здуєш, не здуєш ти мого хедхантера. Мій хедхантер. Він захищений. Але я б його схавав би чимось. І шкода, в мене, окрім хедхантера, нічого не захищено. Бо щось. Oh my! Нічого собі, оце так удари. тридцять відсотків. Оу, Spacefarer. Spacefarer виходить. Ви двоє уходите. Ми шукаємо Devour. Deathrattle Unit не шукаємо. І ще Spacefarer. Нахуй, нахуй. Контрактів більш немає, да?
Hey, I have enough attitude for the both of us.
У нас lot of work на нас чекає. Не знаю. Дивіться, бляха. Е, місанув одну копійку. Кого? О, triple. Сюди. Е, трошечки пролагує чатик. Е, ну нічого.
Enough attitude for the both of us.
А подивимося. Подивимося, guard дасть good. Дуже багато роботи, чат. А, ти чи ти? Надо визначити, що взагалі тургрупа.
Ну, я взяв сильніший scaling.
Добре.
Ну, а що робить? Зараз все рівно відпиздять. Неприємно, але ну а що робити? Ну, тургрупа крута, на неї можна багато всякого напридумувати. Зовсім трошечки не вистачило. Привіт, Іване. Я думаю, Т п'ять, Т шість scaling набагато ліпше, ніж дві Т чотири карти. Е, як не крутіть. Плюс у нас золота просто дуже-дуже багато пірата. Може, Board Space якийсь придумаємо, хто знає. Пташечка, пташечка це весело, да? Це ми не гратимем, це гратимем. Блять, проролив, перепрошую. Так вже сталося. Так ус... Тяжко. Тяжко жити, горе вмерти, чат. Крутим піратиків. Шкода, немає сьомої таверни, я б і туди апнувся. М-м. Жорстко крутимось, чатик. Було пірата брати. Може, і хітпоінти було би good.
Both of us.
Заберемо дубль, заберемо гроші. Плюс прийде якийсь піратик, може щось і затриплейтимо. Мінус двадцять. Два рази не вдариш. Теж правда. Не можу на око визначити, але наче перебиваю. Бо на кулаках за гаражами. Та я знаю, там швидко крутиш, не встигаєш. Ясен пінь, що краще. Так то само собою, що краще. А може щось, може з'їм чела. Ось.
Треба так якісь купувати. Максимум скейлінгу. А, да. Вже п'ять точно треба. Грошей багато, я і так не встигаю все тратити. Будемо пробувати, не знаю. Щось якось розіграти. Good unit під свиню. Мехаджей чудово граю. Просто покрутимо все, що можна. Перформер доволі good unit. Може, ми собі якийсь цей придумаємо з часом, скажіть мені. Не. Збить кліфи чисто. Не кліфи, а Divine Shield. Тяжко. Ну, я часто граю з Divine Shieldами, то я вирішив трошечки ризикнути. Та, треба видихати. Суть в тому, що ця штука качає і Брана також. І він тоді не такий шматок. А карт я прокручую багато. Блін, one off. Тупо капа рятує цього хугара. Хугар, що ти робиш? Да? Хоча під Браном було б те саме. Ох, куплять карти, продавати карти. Все, що ми хочемо, да? А, ну, а чому ні, бо мені все рівно це золото треба якимось магічним чином потратити. У нас є три архетипи, можна навіть чашки грати. У нас є свиня, амальгама і пірати, власне кажучи. Головне не спродати якогось Брана випадково. Окей. Дуже повільно. Щось, щось valuable, будь ласка.
Чому так е, мало карт хороших? Кого? Ну, давай, надо бабки втратити. Щоб їх було ще більше. Хочу корсарчик. Хочу собі хедхантера. Він дасть багато. Дискусійно, що краще один один від е, нього чи чотири чотири від Корсара. Ну я під час того, коли кручу А П М, не готовий ні до яких дискусій. Просто тех, технічно в мене нема сил е, це реалізувати. Можливо, позолотить Спейсфейрера було би good і доставить собі кліфи. Тут багато таких от пиріжків жирних. Та ні, я, я ж просто відповідаю, все розумію. Просто щоб якийсь хоча б діалог підтримувати. Навіть під час таких е, партій хочеться. Ну, перемагаємо. Мільйона може й дарма продав. Елементалі. Ненавиджу. Просто ненавиджу. Вони мене так кожну гру, бляха, душать. Ага.
Герої.
Кластери. Багато карт в руку. У мене аж один Divine Shield, я думаю, можу собі дозволити. Начебто мені моїх мало, але.
Не все трішечки. Ну, три Divine Shield я зніму, да? Собі один, йому три. Може бути. Можемо боротись, мені здається, ми проти цього Рена Джексона. Не дивлячись на Голден Брана, наші спейсфейрери крепко по ньому зараз проїдуться. І лишається жорсткий жорсткий чел також на піратах. В нього було два гріфтера ранніх. Ох, боже, дай мені сил це розіграти. Damage треба було брати, да, я знаю. Треба розігрувати. Не знаю, подивимось. Не приходять зараз за карти ні в триплети, ні, ні, ні в що. От диви. Як, як довго ми це шукали? Вже який хід? Е... Ну да. Я ж продаю, що треба, правда? Скільки я мав прокрутити карт, щоб оце знайти все? Не сплей. Не встиг трошки. Та мій бумер АПМ зараз вражений. Уф. Тут гарно кліп зіграв. Не найсильніше. Найсильніші дві стоять і чекають. У мене теж багато демеджу, багато ХП, але в нього більш виглядає. Але в нього золотий скотина. Ух. Ну, зараз буде трошки легше. Зараз ми ще, ще й собі клів прикрутимо. Е, напевно. Постараємося принаймні. Нам треба два слота. Ладно, пішли, поки покрутимося. Ми шукаємо конкретні карти, правда? Більше скамоти. Ти не зіграєш так, як треба. Це нам не потрібне. Wisdom Ball потрібен. Може, Spacefarer в Divine Shield, наприклад. Прийде звідси. Ні? Spacefarer просто. Все добре.
Окей. Без різниці. Просто високого тіру карти треба прокрутити. М, Кліф буде все ще маціпусінький, от в чому. Трошечки проблем. Е, Спели хочу подивитися, там є апперхенди всякі, існують інколи. Не треба золото тратити. Е, Затаунтити це було б, звісно, фіаско. Е, Це все є. І двадцять секунд ми не знаходимо новий скамоти, от е, по неї і ролимо. М. Пройобано. Не встиг. На останній секунді гад прийшов. А, він просто клав хер грати від цього. Мій кліф.
Міг би забити.
Ну, Кліф зіграв нормально. Кліф дав бабок. Проблема в тому, що ми не добиваємо його Спейсфейрера. Чи добиваємо? Окей. Окей. Крутим далі. Надо жать дві голди от в таких е, матчапах, де один на один граєш. М. Це трата часу, це не, не потрібно. А нам ще якийсь upper hand зверху і, і буде прекрасно все. Е, трек, мабуть, в- я перемкну. Може бути хуйня. Ядик. Не буде ядиком. Буде плюс Лерой. Ми зіграти не можемо зіграти, вже заряджено. Можна upper hand, будь ласка. Броня зіграємо. Ну, це має відбуватися інколи, хоч щось треба прокручувати. Це чотири юніта, а не гроші, щоб качнути карти. Devour, окей. Е, Що встиг, чатик? Що встиг?
Є, є бой. Сюди. <laughs> Він, він взагалі не вчиться, таке враження. Таке враження, що він нічого не хоче вчитися. Е, Пишіть е, коментарі на Ютубі, ставте лайки, підписуйтесь, е, допоможіть просунути канал, це там обов'язково буде.